Ви не повірите, але якщо ви не знаєте цих речей, ви будете пожиттєво втрачати на своїй системі опалення велику кількість грошей і переплачувати за своє житло на ресурси і на опалення. Велику частину тепла з вашого житла ви втрачаєте при використанні або неякісних вікон, або невідрегульованих. І зараз на прикладі я вас познайомлю. Це Євген, спеціаліст з віконного бізнесу.
Всем привет.
Зараз він пояснить, на що потрібно звернути увагу, щоб зробити ваш будинок герметичним і щоб ви свої гроші не випускали на вулицю. Жень, розкажи, які там.
Щоб було тепло і затишно в приміщенні, потрібно звернути увагу на е, замочки. Є три положення прижиму. Є літній режим, є максимальний прижим зимній і є середній режим.
Так, давайте я вам покажу. Дивіться, що таке замочок. Замочок це отут на. на...
Тут є положення.
Бачите?
Положення, положення ближче до е, ущільнювача — це максимальний прижим, зимній режим.